Вітаю, шановна аудиторія! Мене звати Ольга Мізіна. Я координаторка проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх», який реалізує громадська спілка «Бізнес-мережа сільських жінок» в рамках роботи Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції ООН «Жінки». Сьогодні ви дізнаєтесь про кадрове діловодство в мікро та малому бізнесі, для кого потрібен кадровий облік, які документи потрібно мати на підприємстві, щоб не отримувати штрафи. Це нам розкаже наша фахівчиня з юридичних питань Ольга Заставська. Олю, вітаю!
Я рада всіх вітати. Я сподіваюся, що наша зустріч буде сьогодні цікава і потрібна багатьом жінкам. Чому це потрібно? Тому що консультуючи наших учасниць нашого проєкту дуже часто виникають питання, як створити робоче місце так, щоб потім в подальшому при перевірці не було нараховано якихось штрафів за те, щоб не було там дотримано трудове законодавство. Саме сьогодні ми розберемось у всіх нюансах, які документи потрібно підготувати і що робити далі. Зараз я включу презентацію. Мене видно?
Так, є.
Чудово. Останнім часом, коли оголошує і держава, і міжнародні донори свої грантові конкурси, однією із головних умов отримання коштів за цими конкурсами є створення робочих місць, нових робочих місць або додаткових робочих місць. І багато жінок в роздумах, чи потрібно подавати заявку на таку участь на, в такому конкурсі, чи зможе вона потім в подальшому створити таке місце робоче, тому що вона не знає, не розуміє, як це робиться, яка процедура, чи це складно, чи ні. Однозначно потрібно брати участь, створювати робочі місця. Це не страшно, якщо ви знаєте, як організувати облік і вести кадрове діловодство. Для чого потрібно розуміти правильність ведення кадрового діловодства? Для того, щоб в подальшому, коли ваш бізнес буде розвиватись, до вас можуть прийти перевіряючі органи, які контролюють додержання трудового законодавства. І щоб у вас не виникло якихось, у них не виникло до вас якихось запитань, то краще з самого початку завести правильний облік. Про що ми сьогодні поговоримо в нашому сьогоднішньому уроці? Це які документи по кадрах потрібно підготувати при створенні робочого місця. Там є деякий перелік, ми його розглянемо і покроково пройдемося. З якими документами обов'язково треба ознайомити працівника при прийманні його на роботу? Що таке особова справа працівника, на кого вона обов'язково заводиться і як в ній формуються документи? Основна картка типової форми П два, на кого обов'язково її потрібно вести? Особовий листок, що це, що там зазначається, які дані, все ми сьогодні узнаємо. І розберемося, що таке доповнення до особового листка і коли такий документ формується. І так, які документи треба підготувати при створенні робочого місця? Ну, по-перше, це штатний розпис, в якому ви зазначите і самі будете потім визначитись, в яку ж все ж таки ви будете створювати посаду або за якою професією працівник вам потрібен, виходячи з специфіки вашого бізнесу. В цьому штатному розписі будуть вказані і, і заробітна плата в місяць, і заробітна плата в рік, і ви будете розуміти, які ресурси у вас повинні бути на рік, і вже зможете якось планувати свою господарську діяльність. Обов'язково потрібно розібратися і підготуватися, трудовий, підготувати трудовий договір. Потрібно продумати, чи це буде строковий трудовий договір, чи ви будете брати працівника на постійну роботу, чи це може сезонний працівник, який буде фіксований час роботи, які будуть умови праці. Все це зазначається в трудовому договорі. Тому його краще продумати, підготувати проєкт такого договору, щоб коли прийде працівник, щоб ви мали можливість обговорити умови трудового договору і його підписати. Посадова інструкція, виходячи з штатного розпису, ви будете розуміти, яка ж все ж таки посада або професія у вашого працівника, і для нього буде розроблена посадова інструкція, в якій буде зазначатися його права і обов'язки як працівника за цією професією, правила внутрішнього трудового розпорядку, особову картку і особову справу працівника, положення про оплату праці, табель обліку використання робочого часу, зарплатні відомості, графіки відпусток, від, повідомлення про дату початку відпустки, це теж такий є документ, положення про порядок обробки персональних даних працівників. Ми не забуваємо, що у нас є закон, який передбачає і визначає, як працювати з персональними даними, і обов'язково журнал з інструктажу з правил техніки безпеки.
Коли у вас прийшов працівник і до того, як його допустити до роботи, згідно з змінами законодавства, які були внесені в дві тисячі двадцять другому році, роботодавець зобов'язаний однозначно ознайомити працівника під особистий підпис з наступною інформацією. По-перше, це інформація про роботодавця. Тут потрібно зазначити повну організаційно-правову форму, повну назву роботодавця, місце знаходження роботодавця, наприклад, ФОП Смирнова Наталія Миколаївна, або місце знаходження міста Київ, вулиця Патріотична, двадцять три, або, наприклад, фермерське господарство Колосок, місце знаходження Полтавська область, Шишацький район, село, ну, пускай там буде Мирне, вулиця Дружби, двадцять шість. Потрібно таким чином це вказувати. Трудові функції працівника, його посада, перелік посадових обов'язків. Тут ви повинні його ознайомити з посадовою інструкцією. Дата початку виконання роботи. Звертаю вашу увагу, що не завжди дата ем, наказу про прийняття на роботу співпадає з датою початку виконання роботи. Тому обов'язково про це потрібно повідомити. Робоче місце. Де знаходиться робоче місце, якими засобами воно забезпечено, в яких умовах воно розташовано. Права та обов'язки працівника відповідно до посадової інструкції, наявність на робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів. Якщо такі фактори є, то обов'язково ви повинні ознайомити працівника з такими факторами і водночас пояснити, які він має пільги у зв'язку з тим, що він буде працювати в таких шкідливих умовах. Графік роботи – це тривалість робочого часу, тривалість робочого тижню, тривалість, <clears throat> тривалість перерви, час відпочинку відповідно до правил внутрішнього трудового розпорядку. Тривалість робочого тижня може бути шестиденне і може бути п'ятиденне, але ви можете передбачити і чотирьохденне, якщо вам така, такий графік буде зручний. Тривалість робочого часу обов'язково вказуйте, ну, наприклад, з дев'яти нуль нуль до вісімнадцяти нуль нуль. Тривалість перерви, вона може бути як півгодини, може бути година.
Час відпочинку – це коли в нього будуть вихідні дні. Тривалість щорічної відпустки – обов'язково вказати, скільки днів та порядок оплати. Зазначаю зразу, що мінімальна відпустка згідно з законом у нас двадцять чотири робочих дні, календарних днів. Обов'язково вказ, ознайомлюєте працівника з, з умовами попередження про розірвання трудового договору, про процедуру, яку повинні дотримуватись як роботодавець, так і працівник. Також ознайомитись з колективним договором, якщо є такий документ у вас, і провести обов'язковий інструктаж з охорони праці, виробничої санітарії, гігієни праці та протипожежної охорони. Ще раз зазначаю, що працівник повинен бути з цим всім ознайомлений під підпис. Тому я вам рекомендую а, зробити такий документ, де перелічити всі ці пункти, заповнити своєю інформацією, і працівник просто внизу буде підпишеться і напише, що він особисто ознайомлений такого-то числа. Що таке особова справа? Особова справа – це сукупність документів, що містять найповніші відомості про трудову діяльність працівника та його біографічні дані. Звертаю вашу увагу, що згідно з діючою нормою законодавства, особова справа після звільнення працівника повинна зберігатись сімдесят п'ять років. Тобто це серйозний такий документ, скажімо так, документ, який потрібно вести правильно і зберігати правильно. На кого в обов'язковому порядку, згідно з законодавством, повинна оформлюватись особова справа? В першу чергу це на керівників. Друга категорія працівників – це службовці, третя – це професіонали, четверта – фахівці і п'ята – це працівники-сумісники. Це обов'язково на них повинні заводитись особові справи. На всіх інших працівників ви можете заводити за своїм бажанням. Однак, я все-таки вам рекомендувала заводити особову справу. Це не займе у вас багато часу, але це вам набагато полегшить життя, коли вам потрібно буде взяти якусь інформацію, подивитися якийсь документ стосовно вашого працівника. У вас завжди буде під рукою папочка, яка називається «Особова справа», де є всі ці документи. Тому що коли працівник до вас потрапляє на роботу, поступає, він, ну, помимо заяви ще подає багато додаткових документів.
Як визначити, чи потрібно на цього працівника заводити особову справу, чи не потрібно? Це дуже просто. Якщо код його професії в класифікаторі професії починається з цифри один, два, три, чотири, то особова справа повинна заводитись в обов'язковому порядку. Також хочу зазначити, що особова справа також заводиться в обов'язковому порядку, якщо у вас на підприємстві або в вашому бізнесі буде працювати якась відома людина. Ну, наприклад, або депутат, або е, якийсь там науковець. Тоді ви теж повинні заводити особову справу на такого працівника. На всіх інших працівників професія, код професії, яких починається з цифри п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, заводиться картка, особова картка за типовою формою номер П два. Щоб уникнути проблем при перевірках, варто знати, перелік документів особової справи працівника чітко визначений нормами, нормативно-правовими актами України. Зокрема, в особових справах документи групуються в хронологічному порядку в міру їх поповнення в такій послідовності. Це внутрішній опис документів, заява про прийняття на роботу або контракт, направлення або подання при наявності, якщо таке вимагається законодавством, особовий листок з обліку кадрів, доповнення до особового листка кадрів, особова картка типової форми номер П два, автобіографія, документи про освіту, копії, витяги з розпорядчих, розпорядчих документів, наказів, розпоряджень про призначення, переведення на посаду, звільнення працівника, копія паспорту та ідентифікаційного коду, копії військового квитка для військовозобов'язаних, довідки та інші документи. Зараз ви бачите перед собою зразок опису документів в особовій справі. Він формується у вигляді таблиці, так більш зручніше, де зазначається перелік, це скільки документів, який по рахунку цей документ, найменування документу, його обов'язково з вказанням його номеру і дату, дата внесення до особової справи, кількість аркушів, ну і є дві колоночки, що додаткові, це дата вилучення документів і хто вилучив документ і чому. Там вказується обов'язково підстави.
Що таке особова картка типової форми П два? Законодавець стверджує, що таку картку обов'язково повинні заводити на всіх працівників, незалежно від е, категорії, від коду класифікації професії. Також законодавець стверджує, що такий обов'язок заводити такі картки розповсюджується на всіх роботодавців, в тому числі і на ФОПів. Тому, незалежно від того, який, якого розміру у вас бізнес, на всіх працівників, які працюють у вас на вашому підприємстві, ви повинні завести особову картку за формою П два. Зараз ви перед собою бачите, як вона виглядає. Це бланк особової картки типової форми П два. В цю картку обов'язково вклеюється фото, заповнюються дані про біографічні, вноситься інформація про навчання, вноситься також інформація про відзнаки, якщо такі відзнаки є, про научні звання, якщо вони є, про знання мов, коротко описується трудова діяльність. Якщо ваш працівник є військовозобов'язаним, є окрема колоночка, де це зазначається. Також зазначається інформація в подальшому про професійну освіту, якщо він, наприклад, пішов на перекваліфікацію або підвищення кваліфікації, призначення або переведення зазначається. І є тут такий от розділ, де є інформація про відпустки. В подальшому, коли працівник буде уходити у вас в відпустку, ви будете зазначати документ, на підставі якого, з якого по яке число і на яку підставі якого, якого документу, саме номер і дата. Що таке особовий листок? Особовий листок з обліку кадрів заповнює сам працівник, наводячи в ньому всі відомості про себе, вказуючи про навчання, військову службу, роботу, що мали місце до прийняття на підприємство, на основі паспорта, військового квитка, трудової книжки, документів про освіту, інших особистих документів. Особовий листок працівник має заповнити власноруч в одному примірнику, без скорочень, виправлень та помарок. На особовий листок зазвичай наклеюють фотографію працівника, і після заповнення жодних змін і доповнень в цей документ не вноситься. Але що робити, якщо ваш працівник, наприклад, закінчив навчальний заклад вищий, або змінив професію, змінив прізвище, або, наприклад, одружився, Куди вносити цю інформацію? Вона повинна теж обліковуватися. Як її внести, якщо в особовий листок заборонено вносити якісь зміни? В такому разі ви заповнюєте доповнення до особового листка. Всі зміни зазначаються в цьому доповненні. Також там зазначається інформація про переведення на іншу посаду, переміщення на інше робоче місце, змінено назву посади, або там, наприклад, премії на заохочення були, премії з нагоди ювілею, або там оголошення догани. Все це вноситься в доповнення до особового листка. Все це вноситься на підставі або внутрішніх наказів, або на підставі особистих документів працівника. Я хочу повернутися на слайд вище, щоб ви мали можливість поглянути на форму бланку особистого листка з обліку кадрів. Він перекликається своїм зовнішнім виглядом з карткою П два, але трошки відрізняється, тому що тут немає інформації про відпустки, вона не вноситься. І тут більше описуються саме біографічні дані працівника. Якщо ви бачите, тут є державні нагороди, перебування на військовому обліку, інформація. Хоча по своїй суті він все ж таки перекликається з карткою П два. Таким чином виглядає доповнення до особового листка з обліку кадрів. Тут більше, він більше розгалужений, доповнює і вноситься, якщо, наприклад, там відомості по роботі після заповнення особистого листка, наприклад, працівник у вас декілька разів переходив на іншу посаду або на іншу, на іншу ем, отримав, повисив свою кваліфікацію, інша в нього була присвоєна категорія. Все це відзначається в відповідному розділі, ем, і тут буде вам неважко розібратися. На сьогоднішній день в цьому році у нас повністю всю інформацію, яку я хотіла вам розказати, я розповіла, але я хочу зазначити, що законодавець в дві тисячі двадцять другому році для певної категорії бізнесу спростив трудовий режим ведення обліку, і вже про ці спрощення ми зможемо з вами поговорити вже в другому уроці, тому відслідковуйте, пожалуйста, будь ласка, анонси і беріть участь в наступному уроці. Дякую.
Дякую, Олю, що допомагаєте розбиратися в цій темі. Шаблони бланків, про які сьогодні йшла мова, кожен зможе знайти в коментарях під цим відео. Для цього лише потрібно перейти за посиланням, завантажити шаблони на ваш гаджет, зберегти їх та в подальшому використовувати у вашій роботі. А на сьогодні все. Всім до побачення, дякую, до наступних зустрічей.